Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, Натусік. І сьогодні у нас буде відео про лялечки, які я, в принципі, не колекціоную. Це буде просто розпаковка, можливо, собі така гра. Мені просто цікаво було, зустріла цю лялечку випадково. І мені захотілося її відкрити, можливо, просто погратися і подивитися, що ж воно там таке за сюрпризи, тому що а, вона, це лялечка із серії Na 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 Surprise. От, вона малюсінька. Я взагалі з дитинства, ну, з дитинства я дуже люблю малюсіньких ляль якихось, а в наш час випускали тоді великі ляльки, і мені дуже хотілося якусь маленьку. І якщо я бачу зараз якусь таку маленьку мімішну історію, то я, ну, взагалі-то я намагаюся, щоб це була колекційна лялька, але буває, що от і така трапляється. Саме на цю я звернула увагу, тому що е, це взагалі якийсь дитячий ігровий набор, який, можливо, буде, ну неможливо, а <laughs> напевно, буде цікавий дітям. А, може, може буде цікавий. Я, е, саме ця мені, е, чому? Тому що в неї такий стиль Шанель, а стиль Шанель я люблю. А в неї тут куча всяких сюрпризиків, які треба її одягнути. Ось ці палички, ми зараз подивимося, наскільки я зрозуміла з коробки, треба буде доставати ось ці пакетики, надувати ось цими паличками, і вони, потім їх треба буде якось так е, нажати, і вони мають відкритися, і там має щось лежати для цієї е, лялюськи. Е, не знаю, просто такий настрій подивитись, погратись разом з вами. А, ну, може, це кому буде цікаво. А я напевно, що серед вас є такі, кому це цікаво, такі ж, ми ж всі цікаві. Так, я впевнена, що вам теж буде цікаво, так як і мені. От. Ну і в кінці мені залишиться ця маленька людська, вона досить миленька. А, називається цей набор Na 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 Surprise Mini Ultimate Surprise. І дівчинку цю звати, наскільки я зрозуміла, Кітті. Кітті Кетвуд. Ось така вона. І я так розумію, що це можна зібрати її образи.
Цієї лялечки. Вона, до речі, іде вінілова, тому що на Na Na Surprise, що побільшенькі, я там якось, ну, зустрічала в магазині, вони зазвичай тряпчані. Так, що я тут ще прочитала? Що е, треба буде надути ці е, пакетики, вони робляться як е, кульки і вибухають конфеті. Маю надію, що тут у мене вся <laughs> квартира в конфеті не буде після моєї розпаковки.
Ты смотри мне тут.
Да.
Не шали.
Так, ну що, дивимося, що тут у нас є. Починаю. Так, що ще я тут не сказала, що лялечки ці випускає компанія ем джі ей. Ну, я розумію, що вони більш цікаві, можливо, дітям, але мені теж цікаво. Так. Ось так. Ой! Ось так коробочка. Ця коробочка у вигляді морди кицьки. Чи котика? Ні, кицьки, це дівчинка. І зараз я якось спробую його. Десь десь не подооткривала. Так, гарно вам відкрити. Ай. Ось так вона відкривається. Ось. І вже починають випадати якісь пакетики. Щас. Так, як же його так взяти, щоб воно було і вам видно. Ось сама лялечка, вона зафіксована всякими штуками. Так, тут у нас є інструкція. Зараз я її достану, що ми будемо робити. Так. Е, ну, по-перше, тут є, які на неї мають бути аутфітики. Е, може, у нас тут є українська мова? Якщо ні, почитаємо англійською. Так, українську мову не знайшла. Поки що. Ну, може, знайду.
Так, наша інструкція. Що потрібно зробити? Треба вставити соломинку наполовину у фіксатор. Десь ось якісь ці, ось оці. Ось тут є такий фіксатор. І є соломиночки. Зараз я їх покажу. Треба вставити у фіксатор. Потім подуть соломинку, щоб надуть пакетика. Потім обережно відірвати перфоріровану полосочку. І обережно треба буде зжати ось цього пакетика. Тобто, таким чином нам треба буде відкрити, і там буде знаходитись одяг, взуття і всяке таке цікаве. Так, але давайте спочатку подивимося саму лялечку. Зараз я ці всі пакети. Так, я достала лялечку. Ось така мила дівчинка з блакитними очима, в капелюшці котику. Цікаво, він тут десь до неї пришпандьорений чи ні? Не знімається. Нічого собі. Це що, приклеєний до голови? Так, в неї є волосечко. Волосечка не дуже багато, але вони є. В неї зараз я встану більше. Знімаються оці чобітки. Ось такі в неї ніжки. Так, я тут ближче до вас, щоб було видно дівчинку. Ось така. В неї на руці є такий браслетик, а, капелюшок, берет такий, берет у вигляді з вушками котячими. Я вже провірила, він не знімається, тобто він якось зафіксований до самої голови. В неї є шарнір ось тут. В неї гарно крутиться голова. Звісно, що в неї ніжки рухаються і ручки. Ось така лялечка. Одяг у неї, ось я чобіточки її зняла.
Одяг у неї резиновий, він знімається з таким чином. Зараз ми це все познімаємо, переодягнемо. Одяг прорезиняний. О, так що ось така я знову оділа їй її туфлі. Така гарна дівчинка в нас. Миленька, миленька Кіті. Волосечко довгеньке. Ну, і воно не прошите, воно просто приклеєне там разом із шапочкою. Так, ну що, тепер капелю, е, дуже цікаві в неї ці е, ботики чи капчики, я не знаю, ну туфлі це, це більш такі, як чобітки. У них такі гарні тут бантики. Так. До речі, ще чому мені подобається, тому що ця лялечка, вона дуже гарно вписується, вона ще йде в стилі Шанель, і вона гарно вписується в мою історію моїх Рубірет. Не знаю, можливо, якась дуже маленька їхня буде сестричка. Така модна. Ну що, пробуємо наші пакети. Як так? Теж пакет у вигляді котика.
Диви, що тобі дихалки хватило.
Е, так, відкриваємо соломину. Ух!
Поїхали.
Та да, це щось таке цікаве. Поїхали. Ну, це дітям, звісно.
А тобі скільки?
Так, тепер обережно оце відірвати. Ну, щось воно не дуже обережно обірвалося. І що треба робити? Отак? <laughs> Да, дуже гарно. Шерлок, не їж. А тут сюрприз. Так, зараз це я все маю. Ну, конфеті гарне таке, у вигляді сердечок.
Конечно. Дуже гарно. Не на твоїй підлозі.
Я підлогу помию. Так, а де це відірвати треба, всі ці вуха? Якась така цікава вже морда, вже не котяча, а собача получилася. Так. І що ми тут маємо? Ну, мабуть, я скористаюсь ножицями.
Шерлок, не трогай. Не чіпай. Так. І тут у нас ось такий топ для лялечки. Шерлок, не підлизуй. Шерлок, не трогай цьому бумага, не можна їсти. Це зараз мама буде вбирати піввечора. Так, я ось його достала. Такий топ рожевенький. Ну що, пішли наступного будь.
Ну, дай кудись в бок.
Так, ну що, поїхали? Ой, це опять не так. Так. Ура! Ну, надо пылесос буде. Так. Шерлок. Шерлок думає, що вона робить?
Я теж думаю, що ти робиш?
Гуляюся, гуляюся. О. Так, що ми тут ще є? Шерлок, не лежи нічого, бо Шерлок у конфеті. А тут у нас ще один топік. Боже, скільки це в неї цих топіків? Одні топіки. Це вже якийсь такий з ромбом.
Ну, цікаво, треба топіки, топіки.
Ось такий. Так. Я на наступний, мабуть, зараз якось відкрию без конфеті вже, тому що я його не приберу просто. Тут воно гарне. Котики, медведики, сердешки. Але, боюсь, моя нервова система, більше ще й собака у мене вся в конфеті сидить. Так, ми відкриваємо наступне. Ну, в принципі, зрозуміли. Так, а тут у нас юбочка. Ось така. Так. Так. Так, наступний пакетик у вигляді медвежачої мордочки. І вже без, без конфеті.
Так. Ага, а тут ще одна юбочка до другого топіка. Так, яка в нас буде модня маленька лялька. Ще один ось такий пакетик. А тут, а тут, тут, мабуть, ви знаєте, мені здається, тут підставочка. Зараз подивимося. Ага. Так, це дійсно малюсінька підставочка для цієї лялечки. Ось так. Ще один ось такий пакетик відкриваємо. Тут у нас окуляри. Так, тепер наступний. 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 Тут у нас конфеті, але надувати не будемо. Він у вигляді, знову ж таки, ж котика. А, ще третій. І третя юбочка. Юбочка, спідничка. Третя спідничка. Де там в мене чому та юбочка прицепилася? Спідничка.
Шерлок.
То на заставку. Так, Шерлок? Так, і ось такі. А тут в нас вже йдуть босоніжки малесенькі. В наборі. Ми це все одягнемо. Наші маленькі кралі. Що, надуємо ще один брихнемо? Не буду. Не буду, бо... О! Яка шубонька у нас іде. Дивіться, яка шубка. Автоледі. Шубка автоледі. Так, ну і начебто останній пакетик. Ось він. І я так думаю, тут щось знов спідничка. Але ні, має бути топік. Да. Так воно і є. Ой. Так, ось такий топік. Зараз ми це все на неї переодягнемо.
І побачимо, які в неї, тобто ось її платтячко, ми його зараз знімемо. І в нас іде три набори одягу, які були показані ззаді на коробочці. Тільки от мені цікаво, як з цієї красуні зняти плаття це резинове. То дітям попридумають. Взагалі, якщо б я була дитиною, то мені було б, мабуть, дуже цікаво гратися такими іграшками. Так. Ай, знімаємо наше плаття. Якось, звісно, странно, в чоботах і в платі, ну нічого. А тут у неї, бачите, є молдовані такі трусики і ліф. Бюстик, ліф. Таке. Так, ну що? Що ми там зараз і придінемо? Вдінемо ось цей їй зараз комплектик. Угу. І до нього спідничку. Так, це не це. Ага, ось до нього спідничка. Тут ще я не знаю, як кому відео у мене сьогодні таке. На п'ять, на десять, на дванадцять. І надіваємо спідничку. Ось такий в неї образ, так сказати. Що ще ми можемо одягти? Ми можемо ще одягти сюди окуляри. Боже, хто тут? Так, і ось такі ми ще окуляри наділи. І така вийшла у нас модня дівчинка. Зараз надінемо їй наступний образ. Так, ще ось наступний у нас ось такий образ. Зараз ми їй поміряємо ще другу пару взуття. От, а потім я надіну зверху їй шубку, тому що якось, ну, самі розумієте. О, так, я її передягла. А ви ж мені тут Катерин допомагала, допомагала одягти її оці босоножки. Ви тільки подивіться на цю красу. Це просто щось неймовірне. В неї е, каблучок іде такий.
Ось така вона гарнюня. Так, зараз я ці модні босоніжки знімаю, тому що я хочу надіти зверху їй шубку. А якось не дуже доречно буде шубка і босоніжки, треба чобітки одягати. Це, друзі, їх правильно одягла чи неправильно? Думаю, правильно. Так. А, шубка теж, зараз покажу, шубка теж молдована. Щоб не засвічувалося. Так, от, щоб вам краще видно було. Так. Зараз ми її одягнемо. Ну, загалом мені понравилося. Якби я дитиною була, мені ще б краще подобалося це все. А мамі моїй не дуже б сподобалося. Тому що як я дивлюся, скільки мені зараз скільки всього пилісосить буде потрібно, то така собі історія. Ага, в неї рука не влазить разом з браслетиком. Зараз ми її вже приодягнемо таку круту дівчину. Вдягнемо їй браслетика. Так, я браслетика зніму потім. Ось така вийшла вона в шубці. З підставочку візьму. І ось так вона буде виглядати на підставочці. Ой, окуляри десь її вже заскочили. Ну, загалом страшенно модно, але, ви знаєте, мені здається, що всьому цьому ділі їй не вистачає сумочки. Я б їй, наприклад, додала сумочку. Так от. А, ще один а, наряд я одягати не буду, я його просто вам покажу, тому що він, в принципі, він такий самий, де топік і спідничка, а, просто інший колір. Зараз.
І на цьому я буду завершувати і піду прибирати і пилісосити весь бардак, який я тут сама наробила. Це ось така спідничка і ось такий так, щас, топік. О, ось він. І ось така спідничка. Всім, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Далі буде щось цікаве дуже. Не забуваємо про наш телеграм-канал. Всім пока!